Починаємо нашу гру.
Цей день не мав особливо відрізнятись від інших. Ми були звичайними пасажирами. Я летіла разом з Катєю і її сином.
Сижу зі своїм синулей.
І все було як завжди. Але раптом щось трапилось. Спочатку я подумала, що так і має бути. І нічого дивного не відбувається. Звичайний політ.
Щось нас шатає дуже.
І шатало справді дуже. І в один момент шатати перестало. Коли я прийшла в себе, стояв якийсь чувак і взяв Тімі. Це трошечки не ок. Коли я прийшла в себе ще раз, то Катя виглядала якось інакше.
Так що ж?
Це мене трошки насторожило. Єдине, по чому я впізнала її, це її голос. А так то вона виглядає як стрьомний мужик.
Що, я маньячела знов?
І тут ми вирушили на пошуки мого сина Тіммі. Але для початку було б непогано підготуватися до можливих труднощів.
Що це за меч?
Почали ми зі збирання всього, що могло б знадобитися у виживанні. Було вирішено будувати хату на воді, щоб убезпечити себе. Крістіна проявила свої інженерні таланти у будівництві тирольки. Ви не знаєте, що це, от і я не знаю, але Крістіна явно знала.
Тросник. І щоб ткати брьовна, блін. Але нас спіткали труднощі.
Споруда вражала своєю монументальністю та високотехнологічністю.
Є.
Хоча функціонал не виправдав очікувань.
Але спроба була гарна.
О, я залізла!
Звідки не візьмись нас оточили канібали.
Кристина, я вірю в тебе, пригай.
Озброївшись до зубів, ми мочили їх як в останній раз.
У тебе... Ти рубаєш стюардесу.
Буду відвертою, не завжди під гарячу руку потрапляли канібали. Техніки бою були сумнівні, але ефективні.
Ти така агресивна.
Дуже ефективні.
Зранку було прийнято рішення шукати кращої долі в іншому місці, бо локація нас більше не влаштовувала.
І ми відправились на пошуки чогось прекрасного.
І тут почалося будівництво. В Крістіни появились таланти не тільки інженера, а ще й архітектора і приборкувачки акул.
Умру, Кристина, я вмираю!
Я в неї, я в неї, я в неї, я її б'ю.
Кристина, Кристина! Кристина, аж... <gasps> Я вмерла!
Серйозно? Ніч на новому острові була дещо напружена. Дещо.
Блін!
Але наперекір усім труднощам ми продовжували будувати нашу домівку мрії. У мене буде своя комната. Невеличка. Але буде. Боже, яка странна постройка. <laughs> Мене тільки це волнує.
Неважно.
У наступному випуску ви дізнаєтесь, що вийшло з цієї халупи, чи вижили ми, чи виживемо ми, і що буде далі.